Шановні друзі, нарешті придбала собі сучасну швидкісну скакалку з металевим осердям. Ніколи не було. Хочу розігрітися трошки. Скільки мене вистачить, зараз перевіримо. Тіна Кароль пригає 40 хвилин кожен день на такій скакалці, тому що, щоб гарно співати, треба розігріти голос. А щоб розігріти голос, треба розігріти тіло. То я що, гірша за Тіну? Ми ж не дарма майже в один день Тетянин народилися. Тож зараз спробуємо, на 40 хвилин мене майже не вистачить. Я так думаю. Але наскільки вистачить, зараз перевіримо. На старт. Увага! Руш! Дякую, друзі, хто додивився. Поки що запинаюся, треба звикнути, але скакалка дуже класна. Здається, на ній нескінченно можна пригати. Фух. Мабуть, вже можу співати. Трошки відхекаюсь тільки і буду співати.